Молода дівчина замість того, щоб працювати в салоні краси та перебувати бодай в умовній безпеці, обрала стати на захист України та поїхала на фронт. Більше того, у віці двадцяти років військовослужбовиця очолила цілий підрозділ Збройних сил України. Один з її боїв відбувся на Курщині, де вона підірвала цілу колону армії Р Ф. Про те, як вона успішно нищить рашистів на різних ділянках фронту, розповідаємо далі. Вітаю! Мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Командирка у двадцять років. Ця історія бійчині Єлизавети Пишняк з сорок першої бригади облетіла всю країну. Афіна, такий позивний військової, родом з Рівненщини. Майже півроку вона командує підрозділом безпілотних літальних апаратів в арсеналі ударних дронів, якими керує вона та її бійці, безпілотники українського виробництва типу «Вампір». З армією, говорить Афіна, пов'язала своє життя одразу після закінчення школи. Рідні дівчини її вибір служити підтримали, хоча, додає, спочатку мріяли, аби вона мала цивільну професію. Мама хотіла, щоб я пішла на ветеринара, на перукаря, бо це більш таке жіноче, а мені не хотілося цього, говорить дівчина. Афіна пішла на сержантські курси до Львівського військового коледжу. Там провчилася два роки. Після цього потрапила у саперну роту сорок першої окремої механізованої бригади. З цього приводу Афіна розповідає таке, цитата. «Спочатку було мені складно, бо я дівчина. Я це не розуміла, як це я в колективі хлопців. А не було дівчат, я була одна, мені треба було з кимось поділитися, свої секретики розказати. Я розповідала хлопцям, у мене хлопці були наче подружки, говорить Єлизавета. Потім, каже Афіна, їй запропонували керувати ударними дронами. Нині сама може навчати бійців. Польоти на тридцятикілограмовому вампірі, каже, для неї тепер звична справа. Дівчині з бійцями довелося побувати на Курщині, а також у Торецьку. Там, згадує, був її перший бойовий виліт. Зараз зі своїми бійцями вдосконалюють навички управління безпілотниками. Найскладніше повернути дрон після вильоту, ділиться досвідом побратим Афіни із позивним «Кіпіш». Далі його пряма мова. Будуть за тобою слідкувати іншим літаючим апаратом. Найважче прилетіти і забрати, сховати. Мій командир не мала такого тренування, яке маю я зараз. Вона одразу пішла на бойові завдання. Що робитиме у цивільному житті після завершення війни, дівчина не знає. Припускає, що продовжить військову службу. Я не знаю, куди себе діти. Закінчиться війна, я не знаю, що робити. Я себе у цивільному не бачу. От просто мені не вистачатиме цього, що тут було. Вражає історія іще однієї героїні. Юлія Лєднєва до війська потрапила у вересні дві тисячі двадцятого року. Займала посаду бухгалтерки у лавах сто дев'ятої бригади. Про це повідомляє Івано-Франківський центр комплектування та соціальної підтримки. Далі пряма мова військової. Мій чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року служив, і сталося так, що він свого життя вже без армії не бачив, а я не хотіла, щоб ми були не поруч. Запропонував, що є така посада, і я погодилася, розповідає військова.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Юлія Лєднєва була при надії на четвертому місяці. У дві тисячі двадцять другому році я була в Івано-Франківську, зустріла повномасштабне вторгнення у казармі. Вже була на четвертому місяці, тому мене трошки поберегли. До сьомого місяця я була на роботі, трохи важко було, але працювала, ділиться військовослужбовиця. Чоловік Юлії, Ростислав Лєднєв, загинув на Лиманському напрямку, коли їхня дитина тільки народилася. Юлія вийшла з декрету, коли дитині було два з половиною місяці. Військова перевелась на службу до Т Ц К та С П Івано-Франківської області. Жінка говорить таке. Я вважаю, що кожен має бути на своєму місці, але також кожен має йти і захищати свою країну. Треба розуміти, що там хлопцям дуже важко, їх треба змінювати. У сто дев'ятому батальйоні мене завжди оточували люди, які не боялися йти воювати, вони цим жили. А тут зіткнулася з тим, що бояться. Я вже не бачу своє життя без армії. Армія – це твоя родина, де можна будь-що попросити і тобі допоможуть, зазначає Юлія Лєднєва. Нагадаємо, що днями Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглянув законопроект про внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття на військовий облік призовників та їхнього медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки та рекомендував парламенту прийняти його за основу. Серед новацій законопроекту можливість взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних у разі, якщо вони виявили бажання проходити базову військову службу. Зокрема, цей законопроект передбачає доповнити пункт одинадцять статті першої закону про військовий обов'язок і військову службу положенням, що жінки придатні до проходження служби за станом здоров'я та віком. І ті, що виявили бажання проходити базову військову службу, будуть братися на військовий облік призовників. А після проходження базової військової служби жінок будуть брати на військовий облік військовозобов'язаних. Зазначимо, що наразі у пункті одинадцятому цієї статті закону йдеться лише про дві категорії жінок, які мають або ж можуть за власним бажанням перебувати на військовому обліку. Це жінки, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і ті, що здобули медичну або фармацевтичну освіту. А також жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком. Варто зазначити, що з рашистами пліч-опліч із захисниками-чоловіками б'ються не лише українки, а й жінки з інших країн. Зокрема, тридцятирічна американка Ребекка Мацеровська з позивним Бека у березні дві тисячі двадцять другого подолала понад п'ять тисяч кілометрів, щоб дістатися України з міста Денвер, що в штаті Колорадо.
Щойно вона побачила новини про початок повномасштабного російського вторгнення, одразу вирішила, що має допомогти українцям. У цивільному житті Ребекка понад десять років працювала фельдшеркою у США. Час від часу вона волонтерила як медикиня в бідних країнах, зокрема у Венесуелі, Мексиці та Гаяні. Зараз Бекка – парамедикиня п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Працює з військовими на торецькому напрямку. З цього приводу вона розповідає таке. «Я люблю свій армійський колектив, бо ми бережемо одне одного, який би жах навколо не відбувався. Пам'ятаю, колись ми їхали на позицію. Я була в бронежилеті, касці та повному екіпіруванні. Сержант доторкнувся до моїх рук і відчув, що вони холодні. Він закричав: «Стоп! Зупиніть машину! Повертаємося назад». Ми повернулися по теплі шкарпетки і рукавички для мене, а потім знову виїхали на позицію. Бека дуже здивувалася, що в Україні носять шапки, коли стає холодно. Побратими сваряться, якщо вона цього не робить. Ще більше Ребеку вражає, коли їй не дозволяють підіймати важкі речі. В Америці вона звикла до того, що доводиться носити все самій, а в Україні навіть поранені військові пропонують допомогу. Більшість військовослужбовців, з якими вона працює, російськомовні, бо родом з Луганщини або Донеччини. Тому Бека розуміє цю мову краще, ніж українську. Але щодня парамедикиня намагається знайти бійців, які спілкуються українською, щоб вивчити кілька нових слів. Так, у розмові з журналістами жінка поділилася враженнями, що нещодавно вивчила слово «цікаво». Раніше вона багато разів чула його і думала, що воно означає «це кава», а виявилося, що «цікаво» – це англійською «interesting», захоплено розповідає американка. За понад два роки на війні вона навчилася долати мовний бар'єр. Зі своїми бійцями Ребека спілкується трохи англійською, трохи російською, трохи українською. Вона розуміє російською і українською мовами всю термінологію, пов'язану з тактичною медициною. Ось такі жінки допомагають нам захищатися від російської навали. Вони гідні не тільки вашої вподобайки, а й, звісно ж, донату на підтримки Сил оборони України. Ну а з вами побачимося неодмінно. У студії був Олександр Крумін. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!